Вітаю вас! Сьогодні готую швидкий десерт до чаю чи кави на основі яблук. Одне середнє яблуко, я його вже натерла на, на крупній терці. Якщо шкірка жорстка у яблука, то краще її зняти. Далі одне яйце, дві столові ложки цукру, приблизно одна четверта чайної ложки солі, три столові ложки олії, п'ятдесят мілілітрів молока, одну четверту чайної ложки кориці, дрібка ваніліну, підсипаю частинками борошно і додаю одну чайну ложку розпушувача з, з гіркою. Тісто злегка буде ще клеїтись до рук, але це нічого страшного. Готуємо поверхню, підсипаємо її також борошном. Надаємо бажаної форми. Я ось так для зручності ще розріжу. Зроблю такі дві видовжені ковбаски і потім їх наріжу окремими частинками, порціями. І далі ось такі ковбаски відправляю у розігріту олію і підсмажую на повільному вогні до готовності. Підсмажувати можна або в якійсь глибокій ємкості, якщо зручно, або на сковорідці. Готовий продукт перекладаємо на паперову серветку буквально на півхвилинки, а потім занурюємо в цукор. Ось такі виходять пористі, м'якенькі, гарно пропечені і нежирні, що дуже важливо. Вони не вбирають у себе зайвого жиру, просто підсмажуються і все. Дуже гарний бюджетний варіант і швидкий, як пиріжки, але набагато простіше. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!